У бараці було тепло і майже без протягів. Червоний і спітнілий від склоомивачу Путін розповідав мужикам: «А я этим америкосам говорю, хрен вам, от фамилии не откажусь, хоть вы все сдохнете, а по-вашему не будет. Они там орали, визжали, но я уперся». «Так ты точно не родственник?» – уточнили в нього вже не вперше. «Самому». Усі попередні рази Путін, який спочатку взагалі мав намір назватися Івановим, відхрещувався від родинних зв'язків, але тепер відповів: «Да так, дальний. Деды наши были двоюродными братьями. Там однажды мои двоюродные хотели самого на свадьбу позвать, но одумались, а я с ними не виделся даже никогда». Тут один зі співпляшників ляснув себе по лобі. «Ну точно, Миха говорил, что видел вчера натовскую машину с солдатами. Это же они тебя ищут». Звідкись притягнули Міху, і той підтвердив, що машину дійсно бачив, і двох солдатів в ній, звісно, озброєних. Місі відрекомендували Путіна та запропонували випити, від чого запрошений не відмовився. Взагалі втікач мав би жахнутися інформації про солдатів, але Путін втомився, хотів спати, та ще й добре окосів від скломою, тому не міг змалювати буремних емоцій. «Поспать бы мне», – попросив він, – «третью ночь прячусь от нехристей». «Это мы сейчас», – відповіли йому. Під дальню шконку кинули худий матрац, сунули в руки втікачу ковдру і завішали все іншою, щоб народу не було видно сплячого. Путін подякував, стягнув чоботи, ватник скрутив замість подушки. Цигарку ніхто не запропонував. Путін знову усім подякував та закотився під шконку. Заснув він миттєво. Посиденьки тривали без нього. Знайшли ще скломою, запросили ще мужиків. Декілька разів піднімали верхню ковдру, аби показати Путіна новоприбулим, та він не прокинувся. Проспав до ранку, і на сніданок йому принесли гарячої перловки та чай. «Слышь, тут такие дела», – розповідав Путіну старший по бараку. «Директор у нас козел, он тебя сразу сдаст. Бухгалтер тоже мразь, а завхоз перед америкосами пресмыкается и умеет чесать по-ихнему. Они тебя враз сдадут, если ты им попадешься. Но мы тут придумали. Когда водилу пошлют куда-то на машине, он тут около барака притормозит, а ты выскочишь и залезешь в кузов. Понял? Ага. Водила даст знать, что и когда. Тебе что-то надо? Ну, вообще-то да. В туалет бы мне. Придумал тоже. А потерпеть не можешь? Да вы что, мужики, уже и так еле держусь». Мужики перезирнулися між собою, але завадити було нічим. З барака вийшли всі разом, щоб у юрбі хтось не розгледів чужинця. Добігли до туалету, там Путін добряче полегшився, а мужики курили біля входу. Повернулися також всі разом. Путін хотів сказати щось на кшталт «А хорошо мы отработали, прям команда», але не сказав і мовчки закотився під шконку. «Вроде не заметили», – понадіявся один з супроводжуючих. Путін не пам'ятав їхніх імен.
Слава Богу, відповіли йому. Путіна роздирали протиріччя. Одночасно йому хотілося їхати і побути тут. Тепло, ситно, до туалета водять, спати дають. Та його нові знайомі не розглядали такий варіант подій. Ледь Путін задрімав, як його розбудили. Воділа вже виїхав на маршрут. Він не пригальмував, а сам забіг до кімнати. «Ну где тут этот ваш?» «Не ваш, а наш, родственник, самому», — поправив його старший бараку, тиснувши в стелю. «Двоюродный брат. Фашисты его по всей стране ищут, так что осторожней там». «Да уж понимаю», — відмахнувся воділа із сумнівом видивляючись на Путіна. «Не дурак». Для кращого зчеплення він випив півсклянки склоумивачу, подивився на Путіна та хитнув головою на вихід. Той навіть проститися з мужиками не встиг. Вдвох вибігли з бараку, низько прихиляючись. Речовий мішок приємно давив своєю вагою на плече Путіна. Нові знайомі назбирали йому ще хліба і дали пляшку чистої води. «Слышь, а ты чё, правда родственник?» – спитав воділа пошепки. «Ну, типа того». Вони оббігли барак і вискочили до вантажівки. «В кабине тебя не повезу, сам понимаешь, в кузов лезь, там брезент и мешки пустые». Путін незграбно заліз у кузов, рачки доповз до кута, де купою валявся брезент, та спорудив з нього намет. Воділа різко рвонув з місця. «А может, я и правду того, родственник», раптом прийшло в голову Путіну. «Просто не успели рассказать». І дійсно, хіба в самого не може бути родичів, хоч і двоюрідних? Ця теорія Путіну дуже сподобалася, і всю дорогу він хвалив себе за те, що здогадався. Їхали довго, Путін добряче замерз. Але врешті-решт воділа зупинив машину. Стемніло, похолодало. «Слышь, родственник», – заговорив воділа, коли Путін зістрибнув на землю, та при цьому боляче вдарився замерзлими ногами. «Ты вон туда иди, там сначала будет поселок, а километров через 15 железная дорога. По ней периодически гоняют паровозы с вагонами, чтоб не ржавело. Можешь уехать далеко отсюда. Давай, родственник, удачи тебе. Не забудь про меня, когда мы америкосов прогоним, и тебе понадобятся министры с губернаторами». «Не забуду», — автоматично пообіцяв Путін. Та відразу схаменувся. «Только ж я ж не этот, не сам, родственник». «Да от і я про это». Вони потиснули один одному руки, і Путін почовгав у вказаному напрямку. В цих америкосів ані розуму, ані фантазії. Поналіплювали цілковито однакових селищ, типових, як вони кажуть. Самі бараки, їхнє розташування, Путін наче й не від'їжджав нікуди. Стояла глибока ніч. З пояснень воділи Путін зрозумів, що селище десь недалеко, але йти довелося доволі довго.
Заморений та змерзлий Путін <clears throat> вирішив заночувати тут, <clears throat> а зранку рухатися далі. Селище спало, і лише в одному вікні слабо світилася керосинка. Путін увійшов до бараку, перечепився, вдарився о щось головою, а вже потім розгледів тонкі смужки невиразного світла навколо двері. Обережно, тримаючись за стіну, він достався туди, по дорозі знову перечепившись. Помацав двері, знайшов ручку і відчинив. В типовій барачній кімнаті на ліжках та підлозі лежало з півтора десятків громадян різного віку та статі. На захаращеному столі коптила керосинка, освітлюючи невибагливу закусь та відкриту пластмасову каністру на 10 літрів. Запахи сивухи, газу, кільок у томаті, блювотіння та несвіжих шкарпеток змішувалися, створюючи щільну, майже осяжну атмосферу. Та Путіну було не до ніжності. Він трохи зігрівся, поки дістався сюди коридором, і тепер його гриз жорстокий голод. Путін відламав великий шмат хліба, вивалив на нього кільку та прийнявся жадібно їсти, закусуючи м'яким квашеним огірком. Шлунок задоволено забуркотів. Путін наївся, обсмоктав пальці, понюхав каністру, де залишилося ще приблизно 2/3 рідини. Різкий запах спірту мало не звалив його з ніг. Путін закрутив каністру кришечкою та запхав у свій рюкзак. Нудили заморені ноги, нудив поперек, очі зліплювалися від тепла та ситості, та лишатися тут тепер було не можна. Путін позабирав увесь хліб, огірки, підчепив єдину банку кільок, що її не встигли відкрити, склав усе до речового мішка та рушив на вихід. Раптом один з мужиків підняв голову з калюжці кривавого блювотиння і сказав щось на кшталт. Не вступаючи у діалог, Путін обійшов його, відкрив двері та вийшов. Свіже повітря у коридорі трохи збадьорило. Двері він не зачинив, і керосинка освітлювала якісь темні та незрозумілі предмети на підлозі. Коли Путін дійшов майже до кінця коридору, біля нього відкрилися двері, і сонний голос прошепотів: «Що там?» «Нічого», – відповів Путін. Двері зачинилися. Путін вийшов з бараку. Добре сидіти десь у теплому, затишному місці та писати щось на кшталт. Раннім утром Путін добрався до железної дороги, а от спробуй сам дійди. І ноги нили, і холод напосідав, і спати хотілося просто й неймовірно. Та ще й ця залізка, а раптом її взагалі нема. Припустим, помилився воділа, або збрехав, хіба такого не буває. Вночі Путін відпочивав у кинутій деревні. Дома там майже зрівняли з землею, все зруйнували, розікрали, знищили. Путін знайшов рештки кам'яної будівлі та присів у кут на дерев'яну довбешку під мерехтливими зірками на чорному небі. Добре було б розпалити багаття, і сірники грюкотіли у кишені, але мандрівник не мав сил, аби збирати дрова. «Нельзя спать», – сам до себе говорив Путін. «Нельзя спать, нельзя». Він різко прокинувся і підскочив, ледь-ледь розігнувши закляклі ноги. А міг би залишитися тут назавжди.
Путін вже 100 раз пошкодував, що спокусився каністрою і не залишився ночувати у селищі. Стояла мертва тиша. Путін шкультигав по замерзлій землі, з останніх сил пересуваючи ноги, тільки б не впасти, бо підвестися вже не вийде. Колись молодий був, на лижах бігав, а ввечері після тих лиж ще й на дискотеку. Місто виринуло з-поза обрію несподівано. Путін побачив його у ранкових сутінках та прибадьорився. Навіть ноги почав піднімати, а не тягнути їх по землі. Звісно, в містах жити не дозволяють, вони стають порожні та руйнуються. Але містяни в них все ж таки є. Вони ховаються у руїнах, виживають як можуть, а патрулі їх виловлюють. У ці патрулі навмисно набирають різну звірину, яка люто ненавидить руських. Усі ці хахли, лабуси, чучмеки, і не домовишся з ними. Якщо спіймають, то б'ють по звірячому жорстоко, все забирають та повертають за місцем реєстрації. Та Путін чомусь був впевнений, що його не упіймають. До речі, воділа про місто нічого не сказав. У місті відразу стало тепліше, хоча зрозуміло було, що це ілюзія. Просто вітер вже не обдавав Путіна з усіх боків та не вдирався під куцу одежу. Перше будівлі на околиці міста було зруйновано вщент. Від них залишилося тільки фундаменти та залишки стін, сховатися нема де. Путін відчував приплив енергії, тому зміг йти швидше та вийти з околиць у місто. І ось він крокує справжнісінькою вулицею зі справжнісінькими будинками. Щоправда, всі вони без вікон та дверей, і майже всі без дахів. Але якщо не виридувати, інколи на дорозі траплявся обгорілі автомобільні остови та рештки викинутих з домівок меблів. Цікаво, куди тепер? Не натрапити б на патруль. На вулиці стояла тиша. Путін побачив переду магазин та хутко дістався туди. Наразі він був повністю розграбований. Путін зробив крок всередину через широкий отвір розбитої вітрини. Під ногами хрумтіло бите скло, скрізь валялися поламані полиці. Путін пройшов через торговельну залу, відшукав двері на склад. Там було темно, тхнуло пилюкою та застарілими випорожненнями. Путін ввімкнув ліхтарик і відразу ж побачив крихітну підсобку. А в ній, він спочатку очам своїм не повірив, лежало на боці справжнісіньке ліжко, залізне, з пружинами. Воно не пролазило крізь двері цілком, і розібрати його не вийшло. Складові приіржавіли одна до одної, прикипіли, зрослися намертво. Невідомі мародери гатили по ній ногами, але лише зігнули окремі частини. Путін поставив ліжко на ноги і застелив рваними картонними коробками. Тепер їсти і спати. Путін сів на ліжко, погладив каністру по холодному боку. Від неї боліли плечі, але заради такого трофею варто потерпіти. Добре було б лигнути спиртику, але Путін нажив собі неприємну проблему. Останнім часом він зовсім не переносив алкоголь. Кожного разу при вживанні У самий розпал застілля він забігав за туалет, і там його довго та болісно рвало. Путін навіть у фельдшерський пункт заходив, де виклав свою проблему товстій чорноносій бабі, що сиділа там. Вона відповіла: "Ну так не пей". Деякий час вони мовчки дивилися одне на одне. Він так, вона крізь товсті лінзи окулярів. Потім Путін розвернувся та вийшов. От дурепа. І кого вона така тупа може вилікувати? Путін сьорбнув та боявся впасти і замерзти. Таких випадків вистачало. В селищі Путіна вже цієї зими замерзло двоє. Залізли у порожню кімнату новозбудованого бараку, куди ще не встигли нікого заселити. Там нажерлися, а коли нажерлися, заснули та замерзли. Путін ходив дивитися. Взагалі туди зігнали всіх, і голова навіть промову зробив. Говорят, что про мертвых или хорошо, или ничего. Вот и я скажу про них ничего хорошего. Спрятались от друзей и соседей, распевали вдвоем. Тьфу! Замерзлих вивезли, а Путіну вони ще декілька разів снилися. В самих іній на мордах, а вони сміються. Моторошно. Страх смерті від морозу пересилив бажання хильнути з каністри. Тим більш він страшенно хотів спати. Чим і зайнявся.